Вітаю вас на каналі Ваш Новий Сад. Я Вікторія Манойло, ландшафтний дизайнер. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке природний сад, як в різних країнах світу розвивалася ідея природного саду. Ми поговоримо про рослини та прийоми і, звісно, буде частина про догляд за малодоглядним природним садом. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та напишіть, будь ласка, в коментарях, які сади вам подобаються. Ви коли-небудь мріяли про сад, який виглядає ідеально цілий рік, майже не потребує догляду і водночас підтримує природу? Що, якщо я скажу, що ви можете створити такий сад у себе вдома і без постійного поливу, хімікатів і постійної присутності садівників з секаторами в руках? Сьогодні я розповім про природний сад, концепцію, яка змінює уявлення про ландшафтний дизайн. Ви дізнаєтеся, як він з'явився, які секрети використовують топові дизайнери Британії, Німеччини, США та інших країн, а також отримаєте конкретні поради, як створити такий сад самостійно. Дивіться до кінця, бо на вас чекають ключові прийоми створення природного саду та найголовніші правила догляду, які допоможуть уникнути поширених помилок. Природні сади народились, хто б міг подумати, в Англії. Ще у вісімнадцятому столітті ландшафтні архітектори Вільям Кент і Ланселот Капабіліті Браун відмовилися від строгих форм на користь природного стилю. У двадцятому столітті цю ідею переосмислили і розвинули багато дизайнерів. Спочатку несміливо, поєднуючи природні ділянки з структурними живоплотами, а пізніше, вже після відкриття світу нових стійких та неагресивних багаторічників, англійські дизайнери підхопили ідею створення садів із багаторічників, що виглядають гармонійно у всі сезони. Ентоні Пол, Ендрю Стеджан, Том Стюарт Сміт, Крістофер Бредлі Холл – це тільки декілька імен дизайнерів, що створюють сади в природному стилі. Але не Англією єдиною створена ця ідея. У Німеччині, наприклад, природні сади розвивалися через науковий підхід. Карл Форстер популяризував багаторічники, створюючи композиції, що не потребують інтенсивного догляду. Сучасний розвиток цього стилю продовжують німецькі дизайнери, які працюють із мінімальними витратами ресурсів. Касіан Шмідт та Беттіна Яукштетер, Петра Пельц, ландшафтні бюро дабл ю бі пі та інші розвивають тему природних садів в Німеччині в наш час.
У Нідерландах природне садівництво досягло великої популярності завдяки New Perennial Movement або Голландська чи нова хвиля, засновником якого став Піт Удольф. Його сади, такі як знаменитий Хайлайн у Нью-Йорку, Максиміліан Парк в Хамі в Німеччині, довели, що природний ландшафт може бути естетичним та стійким. Американський підхід до природного садівництва значною мірою розвинувся завдяки прерійним ландшафтам. Однією з ключових фігур став Вольфганг Отте, це компанія Оеме Ван Свіден, який разом із партнером Джеймсом Ван Свіденом популяризував стиль New American Garden, декоративний, але з мінімальним доглядом. Сучасні дизайнери Томас Райнер та Клаудіа Вест просувають концепцію екологічного саду, що імітує природні екосистеми. Їхній підхід поєднує естетику та екологічну стійкість, використовуючи місцеві рослини. У Франції ідея природного саду теж отримала розвиток і завдяки Жилю Клеману, який запропонував концепцію «сад у русі» – ландшафт, що змінюється природним шляхом без жорстоких обмежень. Якщо ви хочете побачити найкращі природні сади на власні очі та отримати натхнення для свого саду, запрошую вас у садовий тур по визначним садам Британії. Ми відвідаємо легендарні сади Піта Удольфа, Тома Стюарта Сміта, приватні та публічні сади. Ми побачимо багато шедеврів ландшафтного мистецтва, а також відвідаємо виставку Chelsea Flower Show. Це чудова можливість навчитися секретам створення природного саду та побачити його в дії. Посилання з деталями в описі під відео. Ця книга Ноеля Кінгсбері та Піта Удольфа про історію, яка відбувалась на теренах селища Хумело у Гельдерленді у Нідерландах. Це селище стало домом для найвидатнішого ландшафтного дизайнера сучасності Піта Удольфа та його сім'ї ще в сімдесятих роках минулого століття. Ноель Кінгсбері, не менш видатний письменник, розповідає історію життя і творчості однієї родини, яка багато працювала на своїй землі, цінувала красу природи, розвиваючи ідеї природного натуралістичного садівництва задля майбутнього, в якому має бути багато рослин, емоцій та кольорів.
Книга присвячена еволюції стилю Удольфа та його роботі в саду Хумело, який став його власною лабораторією та джерелом натхнення. Тут він розробляв і тестував свої знакові композиції з багаторічників та злаків, які пізніше використовувались в його найвідоміших проєктах, таких як High Line у Нью-Йорку та Лурі Гарден у Чикаго. Ця книга буде цікава ландшафтним дизайнерам, садівникам, а також усім, хто цікавиться природними садами та екологічним підходом до озеленення. А тепер повертаємося до теми та розглянемо, які рослини найкраще підходять для природного саду. Основний принцип – використання місцевих або добре адаптованих рослин, які не потребують складного догляду. Тобто самі по собі рослини не треба доглядати, обробляти, підстригати чи обрізати кілька разів на рік. Трави та злаки – це міскантус, щучник, молінія, ковила, просо прутовидне. Догляд за цими рослинами – обрізка на початку вегетативного сезону навесні. Вони виглядають максимально природно, але не є агресорами, як пирій чи видова осока або куничник. Багаторічники – ехінацея, рудбекія, сорти айстри, перовскія, веронікаструм, геленіум, очіток відний, вероніки, деякі флокси, родовик. Культивовані сорти цих рослин закривають одразу декілька моментів в чек-лісті належності до природних посадок. Довга декоративність, витривалість, ці рослини не потрібно укривати на зиму і малодоглядність. Щодо чагарників в природному саді це калина, глід, дерен, бузина чорна, кущі, що зростають в природі, в зоні лісостепу, степу або полісся та й взагалі по всій Європі. Із дерев це ірга, краще використовувати її культивар ламарка, горобина різних видів і сортів, липа, береза, клени, черемха чи декоративні яблуні. Щоб сад виглядав природно, важливо використовувати правильні прийоми створення саду. По-перше, це масові посадки, імітація природних угруповань рослин. По-друге, сезонна динаміка, підбір рослин, що змінюються протягом року. Динамічне садівництво – це коли частина рослин може самостійно розсіватися і гарно виглядати в квітнику. Природні межі, плавні лінії газонів і доріжок. Екологічний баланс – залучення запилювачів і природних хижаків для боротьби зі шкідниками, наприклад, пташок. Будь-які рослини з ягодами, такі як глід, черемха чи калина, залучать на вашу ділянку тих, хто допоможе боротися з шкідниками.
Мульчування. Мульчування – це збереження вологи та зменшення росту бур'янів. Ми використовуємо соснову кору, але якщо у вас є подрібнювач гілок, ви можете мульчувати поверхню дресвою, і це теж чудовий природний матеріал для мульчування. Книга Planting a New Perspective Ноеля Кінгсбері та Піта Удольфа – це практичний і теоретичний посібник з природного озеленення, заснованого на принципах голландської нової хвилі. Книга пояснює, як створювати стійкі, динамічні композиції з багаторічників та злаків, які змінюються протягом року та імітують природні екосистеми. Тут розповідається, як підбирати рослини та створювати садові композиції, як рослини взаємодіють між собою та з навколишнім середовищем. Надані детальні схеми насаджень, надані пояснення принципів роботи з текстурою, формою та кольором. І є також частина про догляд за садом, як підтримувати природний вигляд без інтенсивного обслуговування. Природний сад потребує специфічного догляду. Це мінімальний полив. Після вкорінення рослини потребують мінімум води. Обрізка раз на рік, багаторічники зрізають навесні, щоб сухі частини захищали комах взимку. Контроль самосіву, вибіркове проріджування, щоб уникнути хаосу. І підтримка біорізноманіття, створення місць для комах і птахів. Такий підхід до догляду за ділянкою не всім підходить. В такому форматі краще прийняти для себе якусь кількість рослин, які виглядають як бур'яни, але не шкодять загальній концепції. Багато хто уявляє собі сад як місце акуратне та впорядковане. Природний сад в його загально прийнятій концепції не для вас. Подивіться ролик про англійський сад на нашому каналі. Цей стиль саду саме те, про що ви мрієте, я сподіваюся. Книга Sowing Beauty: Designing Flowering Meadows from Seed Джеймса Хічмоу присвячена створенню квітучих луків та природних садів із використанням насіння. Хічмоу ділиться своїм багаторічним досвідом у розробці стійких ландшафтів, які імітують природні екосистеми, але при цьому зберігають декоративну привабливість. Він показує, як висівати рослини без використання розсади, щоб створювати динамічні, видовищні ландшафти, що змінюються протягом року.
Тут описано екологічні принципи лукоподібних насаджень, техніки висіву насіння для створення квітучих природних ландшафтів, дослідження видів рослин, які найкраще підходять для таких насаджень у різних кліматичних умовах, приклади успішних проєктів, включаючи Олімпійський парк у Лондоні, який Хічмур розробляв разом із Найджелом Даннетом, поради щодо догляду, щоб підтримувати ландшафти без значного втручання. Це одна з найважливіших книг для розуміння сучасного підходу до натуралістичного садівництва та квітучих лук. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та тисніть дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Якщо вам сподобалася ідея природного саду, напишіть в коментарях, ви хотіли б собі такий сад, який не потрібно поливати? А я вже готую нові відео з конкретними порадами, тож підписуйтеся, щоб їх не пропустити.